Люди мають свою мелодію, так? І одні з них стають справжніми хітами, інші класикою. Ви часто, мабуть, слухаєте Баха, Моцарта і так далі. Деякі переживають своїх авторів, і так як Костя вчить, його мелодія, вона переходить в вічність, тому що ми сьогодні вже жителі небес, і сьогодні він пише дуже чудові музичні твори з нами. Це пісні, як то кажуть, вони в книзі об'явлення пишуться нові пісні, і він відкрив нам ширше бачення цих нових пісень. Тому ось так я бачу. І знаєте, життя людини схоже на таку унікальну симфонію. Ну, йому це, як це сказати, свойственно, бо не всім симфонія підходить. В Кості такий багатий запас цього всього, в якій важлива кожна нота. І у кожного вона своя. От в нього є така якість, він вміє знаходити оці нотки до кожної людини. Ну, я думаю, що дівчата підтвердять, чи це підліток, чи це людина похилого віку, чи це людина з проблемами, він знаходить ці нотки до душ цих людей. І, знаєте, ну, я порівнюю, знаєте, так, книги людей, а тут я порівняю, що музика. От, в житті людини є моменти, які ти повторити не можеш. В музиці ти можеш повторити, зіграти ще раз повторно ту саму пісню, зіграти той самий куплет, двічі заспівати там чи приспів. В житті таке не зовсім можливо, тож я бажаю, щоб твоя музика звучала так, щоб ти не хотів щось поміняти, щоб ти її тільки збагачував своїм оформленням, щоб у тебе звучали, ну, бо ж є різні репертуари, є балада, хто буде просто все життя співати там про своє життя, а є солідні кантати, ми бачимо, як сьогодні пишуть у нас наші музиканти, то ти пиши такі шикарнющі симфонії, кантати, бо ти автор такий шикарний. І що я хочу сказати? Як сказано в Біблії, на небесах пишуться і співаються нові пісні. Пам'ятай, що кожен з нас пише свою музику, яка залишиться в серцях прийдешніх поколінь. Тож бажаю тобі продовжувати безмежно любити Господа і використовувати всі можливості, щоб бути живою мелодією любові. Виконуй задум Творця, розумій сенс своєї мелодії, завжди відчувай ритм своєї музики і пісні, продовжуй рухатися в цьому ж правильному напрямку, продовжуй стояти в Господі і звучати так, як у Христі Ісусі. І бажаю бути для нього справжнім шедевром, щоб твоє життя свідчило про перевищуючу знання і розуміння любов Отця.
Його листом Христом, не тільки ну, артистом, а як будь-яка книга, будь-як
Тут візьми ложечку, показати зможу.
Ну, чисто тільки подивись.
музика, щоб Христос писав цю музику через тебе.
Чисто, чисто.
І нехай твоє життя буде справжнім музичним шедевром з гармонією, мелодією, глибоким змістом, який буде надихати людей.
Ну, щось там пішло. Да. Сейчас Солі заходився. Так будемо все.
І нехай твої слова грають у серцях кожного, задавай тон, так як ти задаєш це кожного ранку ранкові тони, що потім ми можемо тиждень грати, ці слова грають, або до кінця дня до 100%.
Прийшов сам Белобережок. Я снігом не робив нічого. Бог там ну, так поробив, що ну, да.
А в когось вони грають і роками, і потім передаються іншим.
Нормально.
Тому перетворюй буденні моменти людей на незабутні хіти, які будуть у них грати, і нехай кожен день звучить як мелодія, яка запам'ятовується, яка сповнена неповторних ритмів і яскравих емоцій.
На роботу ходжу, не уволили на місці. Ну, сьогодні я ну, субота, знаєш. Завтра.
Бажаю, щоб ти продовжував імпровізувати, не боявся виводити свої ноти на новий рівень, і нехай слово, яке ти проповідуєш, звучить як музика, яка змусить серця битися в такт.
А, то воно так ще трошечки ще не повністю. Не повністю чуть-чуть. Трохи ще осталось буде. Ну, тоді покажешся, я там
І кожен твій роздум – це є та маленька музична історія, яка залишає слід, я думаю, в житті кожного по-моєму це залишить.
може десь притягнули, знаєш, я не знаю.
Ну, от так я імпровізувала, як то кажуть, з музичним натхненням від Кості за останній місяць. Вибачайте, що там десь трошки заїкалася, але...
Дякую, да. Но это мы как раз и разбирали, помните, на откровение, книга Откровения, песни вот эти
Тут неділю. Просто
Песни откровения,
вот разные.
А может,
да.
Вот это про хиты, которые хиты, я пытаюсь рассказать.
скажи, можешь ты рассказать, что не